Вітаю вас! Чому так важко знайти свою половинку? Ну, або хлопця, або дівчину, в залежності кому що <laughs> подобається. По великому рахунку важко не знайти, а важко зрозуміти, що вам треба. Ну і саме основне – бажання. Розумієте, яка ситуація? От говорить, от у нього немає дівчини, або в неї немає хлопця. Але якщо так уважно придивитись, а вони не хочуть. Вони не хочуть, щоб в них хтось був. Є дуже багато людей, які, ну, якби не бажають цього. Да, да, вони говорять, розповідають, вони намагаються, але... Якщо людина хоче дійсно когось знайти, то знаходить дуже швидко. І хлопця, і дівчину, і кохають, і лаються, і розбігаються, і знов кохають. Все це є. Але це якщо людина хоче. Але дуже часто, дуже часто людина цього не хоче. Але, ну, знаєте, спільнота вимагає, да. Ну, розумієте, дійсно є частина людей, які не створені, ну, для сім'ї, які не створені, щоб в них було якесь спільне життя. Їм так подобається. От їм так подобається, але, ну, вони стараються показати, да ні, ні. І тому такі люди <laughs> не можуть нікого знайти. Ні, вони навіть зустрічаються, але швидко розстаються. Тому запам'ятайте, якщо ви не схильні, не бажаєте знайти свою половинку, у вас її ніколи не буде. Але якщо ви захочете, дійсно захочете, не, не тому, що це комусь потрібно, а вам, то знайдете. Причому знайдете дуже швидко. І будете, <laughs> буде все. І кохання, і зрада, і